Привіт! Хочу показати вам стару мельницю, де раніше мололи зерно на муку людям в селі. Ось, бачите, вона вже досить занедбана і стара. Давно тут не працювали, але я хочу вам показати, що там всередині залишилося. Тож, будь ласка, заходимо всередину. Ось тут ми бачимо стільчики, де старі, напевно, тут сидів черговий, який дивився за всім, що тут відбувається. Ось бачимо вагу, майже повністю дерев'яну. Ось бачимо мельниця сама, підходимо до неї, дивіться, з дерева вся зроблена. Тут бачимо совочок, якийсь дерев'яний інструмент, напевно, щоб мішати. Ось звідси виходила мука вже готова. Тут зверху вона в цьому барабані мололася. Бачите, ось там вона закидувалася. От так от. Зараз піднімемося наверх, покажу, що тут зверху. Бачимо віконце. Бачимо, тут отак зверху воно виглядає. Барабанчик тут такий. Бачимо зверху такий вигляд. Все вже таке поломане, закидане, багато грязі. Тут така мельниця, більш сучасна, це вже металева. Бачимо. І тут от саме цікаво, це оця дерев'яна мельниця. Вона ще така стара, старого образця. Бачимо, тут якийсь інструмент, видно, ним колотять, перемішують. Бачимо, вона туди впадає, там зерно. Ось така от красота, друзі. І ще зараз покажу вам, що всередині. О, тут зараз забираємо, що під цим. Дивіться, що під цим тут. Тут у нас таке інтересне от колесо. Бачимо вже металевий такий маховик. Тут бачимо металевий із зубцями дерев'яними. Добре, ми заліземо всередину. Ой, досить неудобно тут, звісно, взагалі. Але дивіться, що відбувається. От такий маховик металевий. І він тут от все меле, дає наверх. Бачимо. Ось. Зблизька. Це желізні зуби. А тут дерев'яні, якщо ви помітили. Ось такі от. От я виліз, заліз сюди всередину. І тут, дивіться, йдемо далі. Хочу показати. От тут іде такий ніби конвеєр. Дуже трошки Пішло воно щось, пенулєта. Це все крутить, цей механізм. Ось так от, друзі. Хотів показати вам такий мельницю стару. Знову ми заходимо сюди. І зараз знову. О! Весь зігнувся повністю. Опа! Вилазимо. Є. Фу. Все, ох, ми там були, бачите? Отака от мельниця. Хто не бачив, буде знати, як це раніше все було. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Не забудьте підписатись, також поставити вподобайку. Дякую.